Документи? Представте ваші документи. документи. Покажіть, покажіть. <смірців> ви лівчиками торгуєте. А можете мені подана, як що сестре подарить? А що ви сфотографуєте? <проб> Ніяк інакше, тільки з камерами. Так, уважаемый, меня ты кто такой? Документы покажи свои. Покажи документы, покажи документы. Документы. уважаемый. А уважаемый. А документы? Документы уважаемый. кто ты? Покажи есть. свои документы. Вот документы. Свои документы. А что вы все? Сюда свои сюда. документы. Ты кто такой? Ты что толкаешь человека? Ты только так что его за руки хватал. Да я не толкал. Ты, толка... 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 ты кто такой? Так, а ты ты на него такой. ты к нему насилие применял. Ты кто такой? Я ничего не применял. Не применял? А что ты делал? Ты его бил только что. Толкал. Ти мене за руки взяв, друже! Зафиксованный! Ты откуда? Так ты ви на, так, так, на мене налетел. Ти хто такий? Я налетів на вас! Ти хто такий? Скажи, як тебе за не, ну, Мене слава! А слава того. Того. Скажи, а чого ти от, человека толкаешь? А я не толкаю, він просто налетел а на мене. Я налетів на вас, щука, я двері відкрив. Яке ти ты до цього этому не маєш? Я никакого не имею. Никакого не имею. я просто помогаю, приехал показывать документы. Какие документы? Покажи документы, давай, с чему заторкувал. Пожалуйста. Договор ориентирован. Вот он. Комерс Сити. С відповідальністю. відповідальностью. Петчатку смотри. Настоящий эксирад. коммерц Сити. А кому вы документы приехали показывать? Милиция. Ребята, ви, нічого не, не трогайте! Кому да нас? Лежить носочки, не трогайте. Руки не кличка, вибирайте. Ви ну, це сили, він не платить по рівні. Є мабуть. Тобто ви податки наплатите в державу. Я розумію, але але ви податки, не ви, а от ви представник, тому це ви загалом. Від цього ларька не йдуть податки в державу, і виходить, що от я, наприклад, атошник, я поїхав воювати. Я маю надію, що якщо я там загину, в моїй сім'ї буде компенсація з податків, які платять мирні громадяни тут в тилу. Оця мерзота, яка тут знаходиться, вона не платить. Хлопці провокація